Числа, тридцять перший розділ. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Пімсти мідіанітям за кривду Ізраїлевих синів, потім будеш прилучений до своєї рідні. І промовив Мойсей до народу, говорячи: «Озбройте з-поміж себе людей для війська, і будуть вони на мідіян, щоб дати Господню пімсту на мідіян. По тисячі з племені зо всіх Ізраїлевих племен пошлете до війська. І були призначені з Ізраїлевих тисяч тисяча з племені, дванадцять тисяч узброєних для війська. І послав їх Мойсей тисячу з кожного племени до їх війська, і Пінхаса, сина священника Елеазара, на війну, і святий посуд, і сурми для сурмлення в його руці. І рушили війною на Мідіяна, як наказав був Господь Мойсеєві, і позабивали кожного чоловіка й статі. І крім тих забитих, позабивали мідіанінських царів Евія, і Рекема, і Цура, і Хура, і Реву, і п'ять мідіанських царів Валаама, Беорового сина, забили мечем. І полонили Ізраїлеві сини мідіанських жінок, і їхніх дітей, і всю їхню худобу, і всі їхні стада, та весь їх маєток пограбували. А всі їхні міста по їхніх осадах, та всі їхні оселі попалили огнем. І позабирали вони все захоплене й усю здобич, людей та худобу. І вони привели до Мойсея й до священника Елеазара та до громади Ізраїлевих синів полонених і здобич, і захоплене до табору, до Моавських степів, що над Приєрихонським Йорданом. І вийшли Мойсей і священник Елеазар та всі начальники громади назустріч їм поза табір. І розгнівався Мойсей на військових провідників, тисячників та сотників, що верталися із війська тієї війни. І сказав до них Мойсей: чи ви позоставили живими всіх жінок? Тож вони були для Ізраїлевих синів зарадою Валаама, причиною на відступлення від Господа через Пеора, і була поразка в Господній громаді. А тепер позабивайте кожного хлопця між дітьми і кожну жінку, що познала чоловіка на мужицькій ложі, повбивайте. І всіх молодих жінок, що не познали мужицького ложа, зоставте живими для себе. А ви пробудьте поза табором сім день, кожен, хто забив кого, і кожен, хто доторкнувся трупа, очистися дня третього і дня сьомого, ви та ваші бранці. І ви очистите кожну одежу, і кожну шкуряну річ, і все зроблене з козиної вовни, і кожну дерев'яну річ. І сказав священник Елеазар воїнам, що ходили на війну: оце постанова закону, що Господь наказав був Мойсеєві. Тільки золото й срібло, і мідь, залізо, цину та олово, кожну річ, що видержить в огні, перепровадите через вогонь, і стане чиста. Тільки перше очищальною водою очистися, а все, що не видержує огню, перепровадите через воду.
І виперете одежу свою сьомого дня, і станете чисті, а потому війдете до табору. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: перелічи здобич бранців між людьми й між худобою, та й священник Елеазар, та голови батьківських домів громади. І поділиш ту здобич по половині між учасниками війни, що входять до війська, і між усією громадою. І принесеш данину для Господа від військових, що входять до війська, одну душу від п'яти сотень, від людини й від великої худоби, і від ослів, і від худоби дрібної. З їхньої половини візьми і даси священникові Елеазарові, як Господнє приношення. А з половини Ізраїлевих синів візьмеш одного вийнятого з п'ятдесяти, з людини, з худоби великої, з ослів та з худоби дрібної, з кожної скотини, та й даси їх левитам, що виконують сторожу Господньої скинії. І зробив Мойсей та священник Елеазар, як Господь наказав був Мойсеєві. І була здобич позоставлена грабунку, що захопили були військові. Дрібної худоби шістсот тисяч і сімдесят тисяч і п'ять тисяч, а худоба велика сімдесят і дві тисячі, і осли шістдесят і одна тисяча. А душ людських і жінок, що не пізнали мужеського ложа, усіх душ тридцять і дві тисячі. І була половина частка тих, що входили до війська, число худоби дрібної триста тисяч і тридцять тисяч і сім тисяч і п'ять сотень. І була данина для Господа з худоби дрібної шість сотень сімдесят і п'ять, а худоба велика тридцять і шість тисяч, а їхня данина для Господа сімдесят і двоє, а осли тридцять тисяч і п'ять сотень, а їхня данина для Господа шістдесят і один, а душ людських шістдесят тисяч, а їхня данина для Господа тридцять і дві душі. І дав Мойсей данину Господнього приношення священникові Елеазарові, як Господь наказав був Мойсеєві. І з половини Ізраїлевих синів, що Мойсей відділив від людей, що вирушали на війну, і була громадська половина з дрібної худоби триста тисяч і тридцять тисяч і сім тисяч і п'ять сотень, а худоба велика тридцять і шість тисяч, а осли тридцять тисяч і п'ять сотень, а людських душ шістнадцять тисяч. І взяв Мойсей з половини Ізраїлевих синів вийнятого одного з п'ятдесяти людини, та й зі скотини, та й дав їх левитам, що виконують сторожу Господньої скинії, як Господь наказав був Мойсеєві. І прийшли до Мойсея старшини над тисячами війська, тисячники та сотники. Та й сказали Мойсеєві: твої раби перелічили військових, що під нашою рукою, і нікого з нас не бракувало. І ми принесли Господню жертву, кожен, хто знайшов, що з золота ланцюжок на ноги і на раменник, перстень, сережки та нашийника на очищення ваших душ.
перед Господнім лицем. І взяв Мойсей та священник Елеазар від них те золото, кожну зроблену річ, і було всього золота приношення, що принесли для Господа, шістнадцять тисяч сімсот і п'ятдесят шеклів від тисячників і від сотників. Військові грабували кожен для себе. І взяв Мойсей та священник Елеазар те золото від тисячників та сотників, і внесли до його до скинії заповіту, пам'ятка для Ізраїлевих синів перед Господнім лицем.